Вітаю, кишмонавти. Я тут виживаю на вулкані, на дворі жара, жарко. Я тут потихеньку переграю Epic Fail, який був на стрімі. Барабольку вже виростив собі. Задача отримати холодний газ на вулкані, коли у нас атмосфера дуже гаряча. Ставимо дугову пічку в цей же самий фрейм, це важливо. Ставимо активну вентиляцію. Активну вентиляцію перемикаємо на всасування. Включаємо активну вентиляцію, вона нагнітає газ в трубу. Далі стоїть у нас фільтраційна установка, яка все, що не потрібно, це полютент і летючі, викидає в атмосферу. А все, що потрібно, складає от в цю трубу. Кондиціонер вимкнений. Кондиціонер вимкнений, він не працює. Тепер дивися, що у нас, наприклад, в міді copper. У нас тут нітроген і карбон-діоксид. Карбон-діоксид нам треба помідорки якісь, ну, поки помідорок нема, барабольку вирощувати. Вона дихає карбон-діоксид, натомість нам дасть кисень. Що ми робимо? Ми беремо мідь, кидаємо в пічку, вмикаємо пічку, запускаємо і дивимося на кількість вуглекислого газу. Кількість азоту, дивись, 179, 180, 181. Також зверни увагу на температуру. Ти бачиш, що температура падає. Бо ми туди закачуємо холодний газ, карбон-діоксид. Ну і трошки азоту. Тобто там азот, карбон-діоксид. Ми туди загружаємо, він холодненький, він охолоджує до комфортної температури 20 градусів по Цельсію. Пояснювати, як це працює, чого це працює, потрібно чи ні? Напишіть. І якщо так само можна отримувати холодний газ на вулкані, на будь-яких планетах, в тому числі на Венері, ніякої проблеми немає. Кондиціонер не потрібен. Тобто ми можемо отримувати холодні гази, всі, які нам потрібні, плавлячи в звичайній дуговій печі, плавлячи гази. На цьому все. Використовуйте дугову піч, вона дуже класна. Читерна.